Багато чуток іде по Новому Бузі, хто буде кандидатом у мери. Сьогодні зайшов до Новобузької виборчої комісії і знав, хто балотується на міського голову. Відповідь ви отримуєте, переглянувши мій ролик.
Я заступник територіальної виборчої комісії Сокорук Світлана Олександрівна. Міська територіальна виборча комісія приступила до виконання своїх обов'язків з п'ятнадцятого жовтня дві тисячі п'ятнадцятого року. Знаходить на місце знаходження міська рада, перший поверх. Свої подання про проведення конференцій і засідань поступило від п'яти політичних партій. З двадцять першого вересня територіальної виборчої комісії приймаються документи, пакет документів на посаду міського, кандидата на посаду міського голови та депутатів міської ради. На сьогоднішній день ми прийняли один пакет від одного самовисуванця на посаду міської голови. Поки що, поки що далі інформації ніякої не поступало.
За інформацією територіальної виборчої комісії, перший кандидат, який подав документи, це Бортник Валерій Георгійович. Для вас матеріал підготував Юрій Черемис, інформаційне агентство ТУТ.ІНФО. Підписуйтесь на канал в Ютубі та читайте новини на нашому сайті тут інфо крапка ін крапка ю а.